Чому не можна вживати нецензурну лексику? Дуже важливе запитання, адже воно ще важливіше для нас, для слав'янських народів, де нецензурна лексика – це лексика, якою люди спілкуються. Нецензурна лексика відкриває пряму двері до дьявола. Оце небагато хто розуміє. Читаю в Святому Письмі. Ефесянам чотири двадцять сім. «І не давайте місця дияволові. Жодне погане слово хай не виходить з ваших вуст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло користь тим, хто слухає». Вся нецензурна лексика йде з сексуальної магії. Сексуальною магією займалися колдуни, жерці в стародавні часи. Тому вони виходили через цю лексику нецензурну на, до бісів, до дьявола. І коли ми маємо такі слова, то ми ходимо до бісів, до дьявола. А Павло пише: і не давайте місце дьяволу. Хай Господь благословить нас чистити нашу мову.